Сморід, чорна вода і купа водоростей, які викинуло ось тут, уздовж пляжу в селі Крижанівка. Зараз позаду мене чайки шукають собі якусь живність. За дослідженнями Державної екоінспекції Південно-Західного округу, тут відбувається цвітіння водоростей. Надлишок поживних речовин позбавляє воду кисню і відбуваються різноманітні хімічні процеси, які негативно впливають на навколишній стан.
Пенсіонери, ми з подругою сюди приїхали. Діти допомогли, і ми приїхали, тому що в нас і в неї, і в мене бронхіальна астма. І нам треба морем дихати. Ми встаємо раненько, це, ідемо і дихаємо це водорослі, йод. Я бачу, що там закрито, туди ніхто не йде. А тут прекрасно, замечательно, нам дуже подобається. І берег хороший, і вода хороша, чиста, не грязно. Перший день ми, ми три дні вже тут. Зразу як приїхали, запах такий був неприятний. Але зараз все нормально, хорошо.
Якщо ми переходимо ось на цю ділянку пляжу, тут вода вже значно чистіша, але все одно уздовж всього пляжу намило такі кучугури водоростей, вони значно менші, але люди кажуть, що їм тут, в принципі, комфортно відпочивати.
Участвуем в турнире ветеран шістдесят п'ять плюс футбол, мини-футбол. Ну, запах есть, это нас слышно, вот. Ви чуєте, да?
От зовнішній вигляд, от ці водорослі не заважають?
Ясна річ, заважає. <laughs> Бачу, що так візуально, що вона не дуже, не дуже чиста вода.
Ну не страшно, не боїтесь там заходить, будете купатись?
Я легенько сполоснусь, щоб зняти усталость, і все. Більше, більше довго митись я не буду.
Саме тут, у Крижанівці, на узбережжі викинуло пачками такі, як їжачки, це, мабуть, водорослі. Вони мають такий світло-фіолетовий колір і біля майже кожного з них просто рояться мухи.
Вчера, позавчера еще был легкий запах, а вот сегодня он уже вот легче, знаете, как бы <laughs> чувствуется, что нету запаха. Вот немного есть, да, здесь водоросли по берегу, но как бы можно вот спокойно пройтись, зайти в водичку.
Попередніми висновками було встановлено, що завислі речовини перевищують норматив у шістдесят разів, більше ніж у шістдесят разів, і було виявлено перевищення азоту амонійного в два рази практично. Також кисня менше у шість разів, ніж по Г Д К. На даному випадку у нас є припущення, що це природні явища. Ми надіслали у сільській, ну, сільській, сільській голові запит щодо прибирання цих водоростей та відповідальних, хто цю ділянку обслуговує, або щоб ці водорослі були ну, прибрані, тому що, залишаючись на узбережжі, вони погіршують стан води, так як вони розкладаються, а також мають неприємний запах, на який люди дуже часто скаржаться. Взагалі в морських об'єктах, ну, як в інших об'єктах, може спостерігатися масове цвітіння водоростей, які у прибережній зоні набувають дуже такого масового характеру, тому що водообмін сповільнений в цьому місці і спостерігається масове накопичення.